Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Міноборони уклало контракт з фірмою екс-нардепа Борислава Розенблата на постачання безпілотників. Залужний в ярості, за даними телеграм-каналів, екс-нардепа затримують і пояснювати він буде особисто генералу. Міністерство оборони України сплатило шістсот п'ятдесят мільйонів гривень авансу компанії екс-нардепа Борислава Розенблата за безпілотники «Хоук» сумнівної якості. В серпні дві тисячі двадцять третього року Міноборони отримало лише чотири безпілотники з п'ятдесяти п'яти замовлених. Хто ще буде сумніватись в правильності відставки Резнікова? Міноборони у грудні дві тисячі двадцять другого року уклало угоду на вісімсот сім мільйонів гривень для закупівлі п'ятдесяти п'яти безпілотних авіаційних комплексів «Хоук» та перерахувало аванс фірмі екс-депутата Розенблата в розмірі шістсот п'ятдесят мільйонів. Компанія ТОВ «Українські авіаційні системи» ТОВ УАС, якою володіє дружина екс-нардепа Борислава Розенблата, повинна була виготовити всі безпілотники до середини серпня дві тисячі двадцять третього року. Так, ТОВ «Українські авіаційні системи» до п'ятнадцятого серпня пообіцяло здати замовнику всі п'ятдесят п'ять комплексів, але по факту здало тільки один. За місяць до здавання контракту виробник організував навчання для пілотів. Військові розповіли журналістам, що три чверті спроб політати не вдалися взагалі, а нормально запустити безпілотник змогли лише в кінці. Фрагмент невдалих спроб зняли на відео, в Києві тоді лунали вибухи. Сам Розенблат спостерігав за запусками та переконував операторів Б П Л А, що невдачі – це норма, адже їм нібито дали навчальні борти, і після навчання операторів Б П Л А військові отримають цілком придатні до роботи дрони. Проте чотирнадцятого серпня за день до здавання контракту готовими були лише чотири, кожен з яких коштував державі понад чотирнадцять з половиною мільйонів із п'ятдесяти п'яти безпілотників. Комісія Міністерства оборони відмовилася приймати три з чотирьох комплексів Б П Л А. Два з них не змогли злетіти. В одного були проблеми з камерою, ще один упав носовою частиною в землю під час приземлення. ТОВ УАС заявляло, що його комплекс безпілотників розроблений у кооперації з іноземними партнерами та виготовляється здебільшого з імпортних деталей. Допуск до експлуатації в З С У безпілотникам «Хоук» було надано ще дві тисячі сімнадцятого року екс-міністром оборони Степаном Полтораком. Ще під час випробувань цих безпілотників дві тисячі шістнадцятого року була інформація, що з дев'яти спроб вдалими були лише сім. Проте тоді Міноборони підписало контракт із фірмою. Перші два екземпляри були виготовлені. Через рік на той момент їх ціна становила близько шести мільйонів гривень. Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року Міноборони замовило ще сім комплексів за тією самою ціною. Через проблеми з комплектуванням, його заміну та проведення нових випробувань виконання контракту значно розтягнулося в часі. Визначені контрактом терміни постачання спливли. Міноборони звернулося до суду з вимогою змусити виробника сплатити десять мільйонів штрафу за зрив контракту, а виробник зі свого боку з вимогою перегляду ціни, адже після заміни комплектування, на його думку, «Хоук» коштував значно дорожче. Проте після початку повномасштабного вторгнення через термінову потребу в Б П Л А ТОВ УАС все ж таки передало З С У комплекси дронів.
У Міноборони підтвердили, що безпілотники потрапили до Зе Се У і що негативних відгуків на них від військових не надходило. Саме цим у міністерстві пояснили підписання з ТОВ УАЗ нового контракту. Відповідне замовлення надійшло від Генштабу. Однак вартість безпілотників зросла до понад чотирнадцяти мільйонів гривень. Як розповів колишній партнер Розенблата Костянтин Пожидаєв, який відповідав за технічний бік контракту, до цієї вартості були включені і сума збитків від раніше фактично подарованих Зе Се У комплексів, і тридцять відсотків інтересу Департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння і військової техніки Міноборони. Саме такі документи, а точніше додаткову угоду до старого контракту, Розенблат нібито пропонував підписати Пожидаєву. Однак той відмовився через великі ризики такої оборудки. Втім, у контракті стоять підписи і печатки саме Пожидаєва. Він стверджує, що вони підроблені, а на час підписання його навіть не було в Україні. За його словами, це зробив його партнер Борислав Розенблат для отримання цього контракту з Міністерством оборони. Після цього він звільнив Пожидаєва з посади директора, і той втратив контроль над компанією. Розенблат – контроль над виробництвом. Пожидаєв, який переглянув відео журналістів з випробувань нових БПАК «Хоук», стверджує, що вони не мають нічого спільного з тим, що їх підприємство виробляло раніше. У Міноборони повідомили, що в новому контракті з виробником йшлося про той самий «Хоук», що й раніше, але з покращеними характеристиками, зі збільшеними дальністю, часом польоту та камерою. Втім, по факту виявилося, що шістсот п'ятдесят мільйонів відписали на неперевірені комплекси. В серпні Борислав Розенблат запевняв, що найближчим часом може здати тридцять комплексів дронів, ще кількадесят за кілька місяців. Міноборони зголосилося перенести терміни здачі комплексів на жовтень. Проте рахунки ТОВ УАЗ перебувають під арештом через кримінальну справу, яку розслідує Де Бе Ер. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!